Я Рибачок Петро, учень 11 класу ліцею номер 2 Галинської міської ради Вінницької області, вихованець гуртка основи науково-дослідницької діяльності. Ваші увазі пропонується робота на тему застосування високомінералізованих низькопотенційних теплоносіїв у теплових насозах вода-вода. Також над роботою працював учень 11 класу ліцею номер 3 вихованець з гуртка основи науково-дослідницької діяльності Федорук Олександр. Одні з основних проблем, що вирішується світовою спільнотою на цей час, є енергозбереження. Одночасно реалізуються дві мети: збереження невідновлюваних енергоресурсів і скорочення шкідливих викидів в атмосферу, продуктів усування, що є, зокрема, основним фактором глобального потепління. Одним із найважливіших напрямів вирішення. Значною проблемою є використання нервозбережних технологій на основі використання теплових насосів. Перевинний теплоносій теплових насосів типу вода-вода відбирається із підземного горизонту та після відбору тепла повертається назад підземлю, зазвичай за потоком, тобто нижче за течією підземного водотоку. Для водоводяного насосу. Організовується додатковий проміжний гідравлічний контур для відокремлення ґрунтовної води і теплоносія, що безпосередньо циркулюватиме у контурі теплового насосу, оскільки якість самої води, забруднення її абразивними частинками та ступінь її мінералізації, може бути суттєво різною, для захисту. Пластинчатого теплообмінника теплового насосу застосовується додатковий теплообмінник. Хімічний склад ґрунтовних вод в якості первинного низькопотенційного теплоносія має задовільняти технічним вимогам: електропровідність, вміст кисню, заліза, солей жорсткості. В залежності від хімічного складу та вмісту плавлюючих абразивів. Передчасно вийти з ладу можуть різні компоненти системи трубопроводи, підземні компоненти, системи теплового насосу. Труби, арматура, теплообмінники тощо. Знесовування висококонцентрованих вод потребує значних енергозатрат та дороговартісного обладнання для забезпечення процесу електродіалізу зворотнього осмосу, тощо знижання значних концентрацій хлору та інших шкідливих хімреагентів. Основна мета роботи: забезпечення параметрів води, мінералізація, наявність абразивів з підземного горизонту для використання в якості. Низькопотенційного теплоносія теплового насосу шляхом розроблення і визначення оптимальних конструктивних і технологічних параметрів комплексу присорів застосування впливу імпульсних та модельованих обертових магнітних полів з наступною потокою електрохімічної демінералізації. На основі аналітичного огляду сучасних уявлень про структуру та властивості води було створено функціональну схему потокової, комплексної очистки сильно мінералізованих вод в якості фізичних ефектів та теплового насосу для нагрівання води для побутових потреб. Сильна мінералізована вода з водозаборів, річка, джерело, свердловина проходить послідовно декілька стадій обробки. Обробка модульованим обертом та імпульсними магнітними полями. На початковому етапі змінює структуру води і забезпечує ефективний процес електрохімічної демінералізації. Вода набуває властивостей до суттєвого зниження відкладання солей на контактних. Особливо підігрітих поверхнях, тому її можна користувати безпосередньо у зовнішньому контурі теплового насосу з метою отримання поновлювального екологічного джерела тепла, як первинний низькопотенційний носій, доцільне користання тепла вгільнем тереконів і глибинних підземних вод, з метою проведення експериментального дослідження впливу магнітного поля зі зміною його параметрів в широких межах було розроблено і виготовлено комплекс відповідних електронних присудів, блок електромагнітних створенням. Неоднорідне обертове модульоване магнітне поле з великим градієнтом напружності завдяки пристрою генерації струмів електромагнітів. Ці два фактори нетично впливають на структуру води, змінюючи її властивості застосування модуля генерації обертового магнітного поля дозволяє значно розширити спектр дослідження. Оброблена імпульсним магнітним полем вода набуває ряд унікальних властивостей на фізико-хімічному рівні вплив магнітного поля. Проведені дослідження дозволили. Оптимізувати параметри процесу обробки з метою збільшення її ефективності при слідуючих раціональних параметрах. Частота слідування імпульсів 15 Гц, частота умовного обертання вектора індукції магнітного поля 2,5 Гц, індукція магнітного поля 4,3 тесла при швидкості потоку води 1,2 метрів на секунду. З допомогою розробленого обладнання, зокрема, пристрою формування струмів електродів, було проведено експериментальні дослідження. Процесу електрохімічної демінералізації води і визначеної раціональної параметри процесу. Зокрема, форма струму синусоїдальна, асиметрична, частота струму 200 Гц, швидкість потоку рідини при глибинному обесоленні 2 літери на секунду, усина струму 18 мА на квадратний дециметр, попередня електроосматична обробка води, призначеної для застосування як низькопотенційних теплоносіїв, у відповідальному контурі та установки. Виключає таке негативне явище, як відкладення солей на поверхні термо теплообмінного колектора вода холдоген. Це дозволяє продовжити термін експлуатації колекторів теплового насоса від 1 до 10 років, що становить економію для потужної теплонасосної станції близько 60 тисяч доларів, результати проведеного вартісного розрахунку, проведені в рефераті. Розроблення конструкції комплексу присорів генерації імпульсних та модельованих обертових магнітних полів та електрохімічної демінералізації води відзначаються електроенергощадністю та необхідною інтенсивністю технологічної дії. Діаграма енергозатрати на демінералізацію і дають можливість здійснювати прискорену обробку потоку води зі значними енерговитратами. Новий знак запропонують конструктивно-технічних рішень, відображено у підготовленій патентній документації, отримано позитивний відгук фахівців. Результати дослідження свідчать про необхідність проведення робіт. По напрацьованню статистичних даних дій магнітних полів різної варіативності та інтенсивності на фізико, хімічній і біологічній властивості води з метою провадження даних технологій, системи водопостачання та промисловість як біологічно чистих та екологічних доцільних, вашій увазі пропонується демонстрація роботи комплексу виготовлених приладів. Продемонструємо роботу комплексу видлених пристроїв. За допомогою пристроїв генерації струмів задається програма комутації електромагнітів та значення струму електрохімічної демінералізації. В реакторі, згідно з функціональною схемою потік сильно мінералізованої води, проходить послідовно етапи обробки магнітним полем та електрохімічним знесоленням. У верхній частині радіально розміщено 4 магніти генерації бритово-модульованого магнітного поля та магніт генерації імпульсного магнітного поля. Паралельно боткам кожного електромагніта в інклено-шілоді води спостерігаємо динаміку процесу магнітної обробки потоку рідини.